Тиждень як призначили керівника клінічного центру інфекційних хвороб Ігоря Шиньковича.
І є план розбудови лікарні, є план, план розширення діапазону надання медичних послуг.
Після скандалу з попередником, якого пов'язують з непритаманною для медзакладу діяльністю та продажем оливи на мільйони гривень, до нового керівника прискіплива увага. На контролі тримає роботу лікувального закладу і голова обласної ради.
Вже за тиждень роботи новий керівник привів діяльність підприємства у відповідності до законодавства державного і статуту цього підприємства. Такі види діяльності, як торгівля паливомастильними матеріалами, вирощування ягід, горіхів, фруктів, торгівля такою продукцією виключені з економічної діяльності як такі, що суперечать законодавству і статуту.
Із попереднім керівником закладу контракт не продовжили. Справу розслідують правоохоронці.
Дуже важливо, що після таких змін заклад перестане торгувати, а почне лікувати, що має робити будь-який медичний заклад.
Новий очільник закладу має великий досвід роботи в медицині. Він лікар-хірург. Десять останніх років був начальником санаторію «Хмільник», найбільшого центру реабілітації в державі.
Мені як новому керівнику тяжко, але колектив дуже потужний, дуже адміністративний корпус, дуже обізнаний, дуже професіонально підходять до всього. І ми разом, ну, думаю, що відпрацюємо.